Доброго дня усім учням 210-ї школи. Мене звати Олег Дмитрович, і я вчитель фізичної культури. Вітаю та запрошую до нас на урок. Для сьогоднішнього уроку нам знадобиться одна футболочка та підготувати один стілець. Домовились? Ну що ж, розпочнемо? Перша частина нашого уроку є підготовча. Завдання цієї частини – підготувати наш організм до наступних вправ і до наступної роботи. Руки на поясі, голова пряма. Наклони головою вперед, назад, вправо, вліво. Вправо починай. 1, 2, 3, 4. Робимо повільно, не поспішаючи. 1, 2, 3, 4. Молодці. Тепер колові оберти плечами вперед. Руки рівні. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, назад. 3, 4. Молодці. Прикріпили пальчики до наших плечей. Колові оберти вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Назад. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Ручки склали у замочок. Колові оберти вліво. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4. Молодці. Тепер на місці порухались. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Не розриваючи руки, у замочок тягнемо вниз і робимо нахил. 1, 2, 3, 4. Піднялися. Ще раз. 1, 2, 3, 4. Молодці. Зараз розпочинаємо вправо. Права рука у нас рухається вперед, а ліва ручка у нас назад. І ми розпочинаємо. 1, 2, 3, 4. Змінивши. Інша ручка попереду.
Інша назад. Один, два, три, чотири. Ще один раз. Один, два, три, чотири. Змінили руки. Один, два, три, чотири. Молодці. Руки на поясі. Нахили тулубом. Вперед. Назад. В праву сторону. В ліву сторону. Ще один раз. Вперед. Назад повільно. Вправо. Вліво. Молодці. Руки на поясі. Колові оберти тулубом вправо. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три, чотири. Молодці. Ніжки разом. Ручки на колінка. Колінка розкриваємо назовні. Поїхали. Один, два, три, чотири. Ніжки разом. В іншу сторону. Один, два, три, чотири. Молодці. Тепер колінка тримаємо разом. В ліву сторону. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три, чотири. Молодці. Ліву ножку на носочок. Гомілковстопом рухаємо колові оберти вліво. Один, два, три, чотири. Змінили ножку. Інша ножка. Один, два, три, чотири. Змінили ножку. Тепер в праву сторону. Один, два, три, чотири. Змінивши ножку. Один, два, три. Закінчили. Молодці. Переходимо до наступного завдання. Друге завдання нашого уроку – сприяти розвитку спритності наших ручок за допомогою гри на увагу. Будьте уважними, я показую рухи. Їх буде всього 5. З кожним разом намагайтеся робити все швидше та правильніше. Стійка, ноги на ширині плечей, руки на пояс. Перше положення – руки до себе. Один. Друге положення – руки вгору. Два. Третє положення – руки до неба. Четверте положення – руки в сторони. П'яте положення – руки прямі.
Ну що ж, готові розпочинати завдання? Будьте уважними. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Закінчили. Переходимо до наступного завдання. Третє завдання нашого уроку – укріпити наші ніжки, а саме стопу та пальчики за допомогою вправ на ходьбу. Будьте уважними, відходимо назад на 1, 2, 3 кроки. Робимо 2 кроки в сторону. 1, 2. Після цього руки на пояс, розпочинаємо першу вправу. Ходьба на носках. Не поспішаючи, робимо 5 кроків вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Повернулися направо і ще робимо 5 кроків. 1, 2, 3, 4, 5. Знову розвертаємось направо. Будьте уважними, я розвертаюся на носочках. Вся робота тільки на носочках. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Повертаємося назад і робимо роботу назад. 1, 2, 3, 4, 5. Повернулися ліворуч тепер. 1, 2, 3, 4, 5. Знову ліворуч. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Як ви бачите, ми завжди будемо ходити таким шляхом. Буквою П, якщо будете уважними подивитись. Тепер ми наступне завдання – ходьба на п'ятах. Носочок дивиться догори, не торкається підлоги, не поспішаючи вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаємось. Праворуч. 1, 2, 3, 4, 5. Праворуч. 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаюсь на п'ятах і назад так само. 1, 2, 3, 4, 5. Ліворуч повертаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ліворуч. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Третє завдання – це ходьба на зовнішній стороні нашої стопи.
Не поспішаючи, 5 кроків вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Праворуч розвертаємось. 1, 2, 3, 4, 5. Праворуч повертаємось. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось назад. Розпочинаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ліворуч. 1, 2, 3, 4, 5. Ліворуч. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Останнє завдання нашої ходьби – перекат з п'ятки на носочок. Розпочинаємо завдання. 1, 2, стали на носочок. 3, 4, 5. Розвертаємось праворуч, не поспішаючи. 1, 2, 3, 4, 5. Праворуч повертаємось. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Тепер назад. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ліворуч. 1, 2, 3, 4, 5. Останній поворот. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. А зараз переходимо до наступного завдання на укріплення нашої стопи. Для наступного завдання нашого уроку нам потрібно підготувати підлогу, де нема коврів. Також нам потрібно підготувати один стілець та розкласти маєчку на підлозі. Тепер ми знімаємо черевички та шкарпетки. Після того, як ви зняли шкарпетки та черевички, сідаємо на стілець, спинка рівна, футболочку розкладаємо рівно, ножку ставимо, одну ножку, наприклад, ліву ставимо на початку нашої футболки великий пальчик і робимо підтягування маєчки у гармошку. Но тільки ми це робимо тільки великим пальчиком, маленькими пальчиками, п'ятку не відриваючи від підлоги. Розпочинаємо. 1 до себе, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Молодці. Знову розтягнули маєчку перед собою. Інша ножка.
Розпочинаємо. 1, підтягуємо, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Молодці. Ще раз. Розклали маєчку, ставимо іншу ніжку, пальчиками тягнемо до себе. Спинка рівна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Молодці. Останній раз розклали, змінили ножку, поклали пальчики. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Молодці, закінчили. Наступне завдання нашого уроку – сприяти спритності наших ніжок за допомогою бігових вправ. Для цього також нам потрібно підготувати одну футболочку, яку ми розтягнули та поклали перед собою рівно. Перша вправа – це перебігати нашу маніжку вперед, правою ножкою, лівою приставили, та назад правою і лівою. Робимо 8 разів. Приготувалися. Руки в ліктях зігнуті. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Змінили. Інша ножка попереду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Тепер стали боком до нашої маніжки і робимо цим боком в сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Змінили сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Тепер бігаємо по колу. 3 в одну сторону, 3 в іншу сторону. Розпочинаємо. 1, 2, скоріше, скоріше. 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3, Чотири. Молодці. Змінили маєчку місцями. Поїхали. Тепер ми стаємо з одного боку і бігаємо вперед та назад. Один. Скоріше. Два. Три. Чотири. В іншу сторону. Один. Два. Три. Чотири. Молодці. А тепер починаємо спочатку. Поклали майку. Права ножка попереду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Змінили ногу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Боком. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Змінили іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. По колу. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три, чотири. Змінили маєчку. Стали збоку. Поїхали вперед. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три, чотири. Молодці. Останній раз. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один. Змінили ножку. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Боком. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Іншим боком. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. По колу. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три, чотири. Молодці. Маєчку поклали. Поїхали. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, Два, три, чотири. Закінчили. Молодці. Стряхнули ножки. Робимо повільно ручки догори, глибокий вдох. Вниз, видох. Наклоняємося. Знову вдох. Видох, нахилились. Останній вдох. Стаємо на носочки. Видох. Молодці. Переходимо до наступного завдання. П'яте завдання нашого уроку – сприяти розвитку гнучкості за допомогою наступних вправ. Перша вправа. Сідаємо на підлогу, на підйоми, на колінки. Носочки від себе. Присіли, руки на ножки. Спинка рівна. Тягнемося. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Ручки в упор назад. 1, 2, 3, 4, 5. Ви повинні відчувати напруження в передній частині стегна та у підйомах. Молодці. Тепер тягнемося допереду. 1, 2, 3, 4, 5. Будьте уважні, я не відриваюсь від п'яток. Знову рівна спинка. 1, 2, 3, 4, 5. Руки в упор назад. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Пересіли в наступну. Сіли в бабочку. Підошва к підошві, руки на кросівочки, тягнемось до себе. І ножками нібито літимо. 1, 2, 3, 4, 5. Ще раз. Як бабочки взлітаємо ножками. 1, 2, 3, 4, 5. Останній раз. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, ніжки прямі. Тягнемось вперед. Носочки до себе вгору. І намагаємося торкнутися носків. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, затримали, тримаємось, тримаємось.
Відпустили. Ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. Тримаємося за носки. 1, 2, 3, 4, 5. Останній раз тягнемось. 1, 2, коліна не згинаємо. 3, 4, 5. Тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Закінчили. Переходимо до наступного завдання. Шосте завдання нашого уроку направлене на укріплення та покращення нашої постави за допомогою наступних вправ. Також нам знадобиться наша футболочка. Перша вправа. Лягаємо на підлогу. На живіт, руки випрямили прямо, ножки вирівняли, підняли ручки, підняли ніжки і нібито на поперечення ми підтягуємось. Але ми тягнемо до себе нашу поперечину. Маніжка завжди розтягнута. Тягнення до грудей. 1, 2. Запам'ятали? Починаємо. Піднялись. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відпочиваємо 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. В цьому завданні намагаємося зводити лопатки. Приготувалися, піднялись. 1, не поспішаємо ще. 2, 3, 4, 5, 6, повільно 7, повільно 8. Відпочиваємо 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Приготувалися, підняли ніжки, ручки, тягнемось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Відпочиваємо. Готуємось до наступного завдання. Дивіться, як робити. Зараз маєчку ми склали в одну ручку. Випрямились, витягнулись. І тепер, піднімаючи носочки, піднявши груди, піднявши руки, я маєчку з рівними руками передаю за спиною з однієї руки в іншу руку і виводжу вперед. Запам'ятали?
Ну що ж, розпочнемо. Приготувалися, підняли груди, носки, руки. Поїхали повільно. Один, передали маєчку. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, відпочиваємо. 5 секунд. Приготувалися. Маєчка в іншій руці. Підняли носочки, підняли ручки, груди. Поїхали. Один, не поспішаючи. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відпочиваємо. Зараз будемо робити останній раз. Відпочиваємо, відпочиваємо. Приготувалися, витягнули ручки, майку в іншу руку, підняли носочки, підняли груди. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, відпочиваємо. Зараз будемо змінювати завдання. Дивіться уважно на мої руки. Я маєчку зараз вирівняв, взяв за дві сторони на ширині плечей, витягнув руки вперед. І зараз ми будемо робити роботу статично. Це тільки потрібно буде підняти руки і ножки і триматися на одному рівні. Але треба напружувати м'язи спини. Показую, буде виглядати ось так. Приготувалися, відпочили, підняли ручки, підняли ніжки, тримаємо 8 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відпочиваємо, молодці. Будьте уважними, маєчку ми не скручуємо, ми її розтягуємо. Приготувалися, підняли ручки, підняли ніжки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці, поклали. Зараз будемо робити останній раз.
Нагадую, хто буде робити такі завдання, того буде спинка не боліти, буде рівна, охайна. Приготувалися, витягнули ручки, підняли носочки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, поклали. І переходимо до завершення нашого уроку. Всім дякую за увагу та до наступної зустрічі!